Мені потрібно якесь реально якісне добриво, щоб обробити насіння сої перед висівом. Що ви мені можете порадити? Нема проблем. Можу вам запропонувати дуже хороше якісне мікродобриво від торгової марки Квантум українського виробника. Та всі ви кажете, що якісне і так далі. А що воно конкретно в собі містить? Я повинен розуміти взагалі, що я буду тоді вносити, що я буду давати. Мікродобриво Квантум СРКЗ СтРиКоЗа містить у собі 45 грам цинку, 150 грам фосфору, також 150 грам калію. А окрім цього ще містить 15 грам фітогормонів ауксинового типу та фосфор у формі фосфіту. Ну а скільки його давати треба? 2, 3 літри, 5 літрів на тонну. Ну, я маю про це хоча б розуміти. Витрата складає всього 1 літра на тонну насіння, і це незалежно зернові культури, олійні.